Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми знову звернемося до пророчих слів Біблії. У всі часи Бог посилав свої вістки людям на землі. У них він попереджував чи повертав до заповідей Божих, до закону Божого, до послуху Богові через пророків. У наш час також є вістка, яка стосується суто нашого часу, суто останніх днів. Давайте ми сьогодні з вами дослідимо цю вістку і попробуємо зрозуміти її. В студії в нас сьогодні гості, які хотіли б сьогодні представити, це подружжя Коцій і В'ячеслав Кулага. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, дорогі друзі, досить серйозна тема перед нами сьогодні. Нам потрібно вияснити взагалі вістку для нашого часу. Ну, наприклад, ми знаємо, що коли мав бути потоп, Бог послав вістку до якого пророка? Пригадуєте?
До Ноя.
До Ноя. І що він говорив Ноєві?
сто двадцять років Ной закликав покаятись, тому що настане потоп.
Так. Так. Потоп. Так. Дав конкретні вказівки, що робити? Будуй ковчег і спасай життя, правда чи ні?
Так, так, так.
Ну, Ной пробував пояснювати, ніхто його не слухав. А ми пригадуємо, що була проблема, наприклад, під час в Єгипту, в єгипетському рабстві, коли був Йосиф.
Йосип, Йосип.
Та. І ми бачимо, що Йосип також отримав вістку, як спасти Єгипет від голоду, і таким чином Ізраїль від голоду.
Так.
Пригадуєте, яка була вістка?
Так, так, так. Треба було будувати.
Сім років буде урожайних, а сім років будуть голодні.
Так, і збирати врожай, зберігати.
Накопичувати.
Так, так. Тобто ми бачимо, що дійсно насущні були вісті. Ну а на наш час, на наш час, чи є для нашого часу якась насущна вістка і взагалі, де вона, чи вона, ми отримали вже її, чи її не отримали, щось розкажіть коротесенько про це.
Ну, в Біблії практично є дві такі основні книги, на які ми можемо опиратись. Це книга пророка Даниїла і книга Откровення.
А чому тільки ці дві книги? Там вже багато, там є ж більше книг, шістдесят шість книг.
І, ну, є, звичайно, більше є книг, але я хотіла сказати, що це пророчі книги, і вони стосуються практично останнього часу. Тому що на той час, коли описуються події в книгі пророка Даниїла, Даниїл каже, я не розумію. А Бог каже в останній, е, останньому розділі, запечатай ці слова, бо на останні дні ця книга, ці слова будуть на останні дні, будуть
Вони будуть відкриті.
Тобто в цих книгах даються прямі вказівки, що вістка стосується останнього
відкриті. Вказівки, що саме,
Саме так.
часу.
саме часів,
Ну і
Угу.
які ми живемо.
Дякую.
якраз в чотирнадцятому розділі книги Откровення є вістка, яку богослови називають вісткою трьох ангелів, трьохангельською вісткою. І якраз, що цікаво, що ми бачимо, ця вістка, вона записана з шостого вірша, і, наприклад, Далі, в чотирнадцятому вірші вже чотирнадцятого розділу показано другий прихід Ісуса Христа. Фактично, це натякає нам і говорить прямо про те, що ця вістка, вона призначена для людей, які живуть перед другим приходом Христа, тобто для нас.
Тобто, фактично, ця вістка має готувати людей до другого приходу Христа, так?
Так, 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 так.
Ну, вона вже нам відома, значення цієї вістки, чи тільки ми догадуємося, що вона для нас є? Що ви можете сказати? Якщо відомо, то звідки? І що говорить взагалі пророцтво? Як ми повинні отримати цю вістку?
Цікаво, що коли ми читаємо книгу «Відкриття», коли ми досліджуємо цю книгу, ми бачимо, що особливі події мають передувати особливому такому приходу Христа на цю землю. Це другий прихід Ісуса Христа. І десятий розділ, він говорить чітко і ясно. Ми бачимо, що Іван, він, так, так, відкриття Івана Богослова, він уособлює собі тих людей, які будуть жити перед цими подіями.
Відкриття Івана Богослова.
І йому було дано і сказано, щоб він взяв книгу, це символічно показано пророцтво, яке він має дослідити. І коли він це пророцтво буде досліджувати, він для себе щось зрозуміє, дуже важливо зрозуміє. І це буде істина для того часу, для нашого часу, для цих днів. І коли він це пророцтво зможе відкрити світу, це буде, ну, написано солодко, радісно. Але Господь також в цьому пророцтві десятого розділу, він говорить, що буде розчарування. Не зрозуміють до кінця з першого разу, що хотів сказати Господь, а після зрозуміють. І ці події були якраз з тисяча вісімсот тридцять третього року, тридцятого року, особливий рух був на землі.
Так. Ну, ми зараз до нього підійдемо. Мене
Так, так.
Ну, <clears throat> бачите, цікавий момент, якраз показано, що цю вістку дає сам Христос.
цікавить сама картина пророча.
І от як Іван оп-, і от як Іван описує це, і бачив я іншого потужного ангела, що сходив з неба.
Як це виглядає, розкажіть.
Він був одягнений в хмару, і над його головою веселка була, а обличчя його немов сонце, а ноги його як стовпи вогняні, і мав в руці своїй книгу розгорнену, і він поставив свою правицю на ногу, праву ногу на море, а ліву на землю.
На море.
Ну і далі можна читати, і ми бачимо, що якраз оцей ангел, він нам нагадує е, Ісуса Христа, його опис, який ми зустрічаємо в інших фрагментах Біблії.
Ісуса Христа. Паралельно, в паралельному місці в книзі «Відкриття» в першому розділі, коли починається тільки вістка до Івана, ми бачимо практично подібний опис Ісуса Христа. От з тринадцятого вірша написано: «Подібного до Сина Людського, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом, його волосся біле, немов вовна, а очі його, немов полум'я огняне», і так далі. Тобто ми бачимо, що це та сама особа.
Тобто у відкритті Івана Богослова час від часу в картинах, оцих пророчих картинах появляється Христос у вигляді ангела завіту, так чи ні так?
Так.
Так, так, так.
Ну, слово ангел – це вісник, тобто він приходить з вісткою на землю.
Особливого такого вісника. Так.
І сам Христос дає цю важливу вістку, істину для останнього часу.
Так.
Так.
І що цікаво, бачите, сказано, що цей ангел Христос стоїть з відкритою книгою.
І от знаєте, це для нас натяк є на ту книгу, яка була закрита. Ми вже згадували, зокрема, Даниїла в дванадцятому розділі четвертим віршом сказано: «А ти, Даниїле, заховай ці слова і запечатай цю книгу аж до часу кінця. І багато хто дослідять її, і так розмножиться знання».
А коли Даниїл її мав запечатати, приблизно це який вік? Це який?
Ну, це ж шосте століття до нашої ери.
Що століття до нашої ери, вона мала фактично скільки століть чекати? Десь приблизно шість з половиною століть, так я зрозумів?
Більше?
Та, навіть, а, це до Христа шість з половиною, а до нас вже дві з половиною роки фактично.
Тисячоліття, а це ще <clears throat> дві, дві з половиною
Дві
Дві з половиною тисячі
Тисячі
тисячі років
тисячі років.
років, так. Да. Угу.
фактично була вона запечатана. І ось якраз сказано, що він відкриває цю книгу, яка, як от брат сказав, е- солодка була для людей, тому що вона несла хорошу таку вістку. А
А, ну, а прочитайте нам, де говорить, що вона мала бути солодка з Біблії, будь ласка, прочитайте нам у відкритті, як там показано, в якому образі це видно. І прочитайте, будь ласка.
Дев'ятий текст десятого розділу.
Прошу, прошу, читайте.
<clears throat> «І пішов я до ангела, та й промовив йому, щоб дав мені книжку. І він мені каже: візьми і з'їж її, і гіркість учинить вона для твого живота, та в устах твоїх буде солодка, як мед».
Так, тобто ми бачимо цю картину «візьми, з'їж». Що в біблійній мові значить «візьми, з'їж»?
досліди.
Вивчи,
Досліди,
Досліди,
досліди.
прочитай, вивчи.
зроби її життям своїм, правда чи ні?
Так.
Так.
І каже, що в устах мене буде солодка. Це значить, що вістка буде приємна,
Приємно.
Приємно.
радісна, проповідуватися буде, щастя буде, а в животі гірка. А що це значить, про, що в животі гірка? Як це зрозуміти? Чи Біблія пояснює це?
Ну, ми це бачимо в історії.
Угу.
В історії це описується рух міллеритів, тому що на американському континенті був проповідник Вільям Міллер, який досліджував Біблію, він прийшов до висновку, що Христос має прийти на землю в тисяча вісімсот сорок четвертому році. Він про це проповідував. І для людей це була радісна, весела вістка, тому що Христос прийде, царство його наступить. Але проблема була в тому, що вони спутали деякі події. Під образом святилища вони розуміли землю, в той же час забули, що на небі є небесне святилище. І тому відбулося таке розчарування, тому що Христос не прийшов.
Ну, а як це могло бути, якщо це дійсно була вістка від Бога, як вони могли поплутати це? Невже Бог не контролював цей процес?
Ну, але ж ми навіть отут читали, ми бачимо цей момент, що навіть Бог показує, що відбудеться розчарування в
Про
Тобто Бог передбачив це.
людей. Бог це передбачив.
А бувало таке в Першоапостольській церкві, наприклад, чи може в історії народу Божого, коли учні неправильно розуміли Христа і розчаровувалися? Було таке?
Учні не сподівалися, що Христос піде на Голгофу і дозволить себе розіп'ясти, хоча Він про це попереджав. Вони були дуже гірко розчаровані в цьому.
Так, дійсно, ми бачимо, що коли апостоли побачили, що Христа розп'яли, то вони так розчарувалися, що апостол Петро зібрав групу апостолів і пішов ловити рибу.
Росії.
Каже, йдемо рибу ловити.
Ідемо ловити рибу, та написано.
Так. А, а два учні, які йшли в Емаус, теж казали, а ми думали, не говорять такі події, а ми думали, а тут от розчарування.
Так. А як ви думаєте, а з чим це зв'язано? Коли чітко вістка така, так чітко показана ця вістка, і люди от не розуміють до кінця, з чим це зв'язано?
Я думаю, що Дуже важливий момент. Чому Господь так задумав? Тому що ми бачимо, є таке пророцтво, що так відбудеться. Господь так спланував, щоб люди не розуміли до кінця.
Ну, може, допустив, може.
Він, ну, допустив, так скажемо, більш правильно скажемо.
Бо не міг Бог туман посіяти в головах людських.
Так, так, він не сіяв туман, але він якби говорив, що так станеться, так буде. В цьому є, ну, і великий позитив, тому що коли люди розуміють про те, що вони проповідували скорий прихід Ісуса Христа, другий прихід Христа на землю, вони це робили ревно, тому що бачили, що часу лишається дуже мало. І в ревності своїй вони охоплювали всі куточки землі, кожній людині доносили цю вісточку. І Господь це використовує, цю ревність, бо якби вони знали наперед, що та це ще пройдуть час певний, це ще буде сотні років, це ще не скоро, то, мабуть, вони так би і несли цю
Сотні років.
То, може би, апостоли так не спішили проповідати Євангеліє, так?
вістку. Так і не спішили. Так, так.
Так.
Я ще хотіла звернути, чому Господь так, таку вістку допустив, що люди розчарувалися. Фактично, в той час, коли проповідується Євангеліє, абсолютно більшість людей повірили цьому. А коли відбулося це розчарування, мало хто залишився вірним Богові. І Господь хотів показати, незалежно від того, чи є розчарування, чи є ревність оце, ти повинен стояти і вірити мені. І практично ця вістка розділила людей, хто дійсно справді вірить і повністю довіряє і покладається Богові. Це показала ця вістка.
А хто тільки з-за страху, знаєте,
А хто тільки так,
Так, так.
такого страху, от буде скоро покарання.
Хоча історія свідчить, що вістка ця проповідалася на кораблях. Люди, ну, ці, великими кількостями вони приймали цю вістку, вони в покаянні перед Богом чекали, що ось-ось прийде Господь.
І по цілому світу.
По всьому світу.
Я хотів, знаєте, звернути вашу увагу, що дійсно ця вістка була для останнього часу. Про це говорить Даниїла, дванадцятий розділ, пригадуєте, четвертий, дев'ятий вірші, каже, що знання дуже примножиться в людей.
Так, так.
Фактично, дійсно, знання примножилися, і не просто примножилися, а в практику введення. Наприклад, візьмемо паровий двигун, він же був знайдений ще до нашої ери, фактично. До нашої ери був винайдений цей паровий двигун, але тільки в дев'ятнадцятому столітті воно це все війшло в дію і почало прогресувати. Тобто це була особлива епоха.
<clears throat> Да, ми бачимо, що от дев'ятнадцяте століття – це є століття прориву, науково-технічного
Прогрес, прориву.
технічного прогресу, так.
прогресу такого.
Так. Тобто ми бачимо, дійсно, Бог створив не тільки, скажімо так, не так, не тільки вістку дав, але й створив що ще?
Умови для того, щоб ця вістка поширювалась, тому що
Ця вістка поширилася.
Так.
придумали телеграф, зв'язки між континентами розвивався, транспорт розвивався, а все це служило для того,
Телебачення,
Телебачення виникло,
<clears throat> радіо,
Для того, щоб інформація
інтернет тепер, так.
радіозв'язок.
поширювалася на весь світ. Я, я би ще дуже
це все пов'язано.
Прошу.
хотіла звернути на таке дуже важливе слово Євангелія.
Угу.
В Матвія, двадцять четвертому розділі, Христос сказав, тому що зараз я поясню, у Матвія Христос сказав, і буде проповідувана Євангелія по всьому світові, а тоді прийде кінець.
А чому, на, чому ви на це слово звертаєте увагу? Угу.
І коли ми читаємо паралельно чотирнадцятий розділ, сьомий вірш і шостий вірш, і побачив я іншого ангела, що мав благовістити вічну Євангелію мешканцям.
Угу.
Тобто ми бачимо, що це не просто мешканцям, але й землі, і кожному людові, і племені, і язикові, і народові.
То фактично в центрі цієї вістки закладено Євангеліє.
Так, блага
Саме так.
Так?
вістка і з Христом.
Хорошо. А скажіть, будь ласка, а от чому, якщо в центрі цього, цієї вістки лежить Євангеліє, чому ця вістка починається словами «побійтеся Бога»?
Побійтеся Бога.
Чому? Як це співставити ці два? Здається, Євангеліє радісна вістка, а, а сказано «побійтеся Бога». Як ви можете пояснити?
Боятися Бога – це, ну, це дійсно важливий момент в житті людському, тому що, ну, це особлива передумова до того, щоб бути прийнятий Богом. Страх Божий, так говорить Святе Письмо, ми читаємо книгу Псалтир, ми там знаходимо важливі моменти, що це не є щось, ну, яке є уподоба чогось такого незрозумілого для нас. Навпаки, це зрозуміло. Це значить повага, це значить любов до Бога, це значить покора. Покора Його Слову, як Він сказав.
А ви,
Оце є страх Божий.
Я би хотіла, так, я би хотіла відкрити Псалом тридцять третій, Псалом Давидів, коли він описує, що означає боятися Бога різними дієсловами.
а ви можете довести з Біблії, що це дійсно так?
Ось, наприклад, він великий, я кілька слів наведу. Страх – це мати надію на Бога.
Угу.
Страх – це скуштувати, побачити, який добрий Господь, і повністю на нього надію покладати. І ті люди, які бояться Бога, вони не мають недостатку. Тут не мається на увазі, що тікають Бога, а покладаються повністю на Бога.
Угу. Угу.
Далі ті, які бережуть свій язик від лихого, ті, які шукають миру і женуться за ним, ті, які добре чинять. Тобто Давид описує, що це люди, які комплексно намагаються служити Богові, слухати Його, берегти Його заповіді і повністю довіряти Йому.
Ну, виходить, що страх перед Богом – це не просто та фраза, як, яка описує якийсь такий, знаєте, якийсь такий панічний страх,
Панічний сон.
Так, так.
як дітей перед батьком-алкоголіком, та?
Так.
Але це якийсь другий страх. І ви знаєте, мені здається, що <clears throat> якщо взяти цей псалом, про який було сказано, то там є цікавий такий текст, що ем, каже, ці люди, які бояться Бога, ніби усвідомлюють, що вони все, що роблять, перед лицем Господа роблять.
Так.
Так.
І, <clears throat> і бачите, ми робимо цей контраст, важливий страх людський, страх Божий. Тому що, як Біблія каже, страх Господній – початок премудрості. Тобто, коли людина має страх перед Богом, ото, який ми сказали, це людина стає мудрою. І більше того, у книзі Откровення є сказано, дев'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш, «Хваліть Бога нашого всі раби, всі, хто боїться Його, великі і малі». Фактично ми бачимо, що коли людина має страх Божий, то вона не тікає від Бога, а вона хвалить Бога, вона розуміє, що це є для неї спасіння.
А навпаки.
От, от такого страху, або іншими словами, би ще сказати, благоговіння хоче Господь від нас.
Ну,
Цікаво, що це, коли ми говоримо сьогодні про страх Божий, це є передумова. Це було завжди, у всі часи. Від часу, коли людина помилилася і гріх війшов в життя людське, люди завжди ділилися на два таких, дві такі ланки, на дві таких табори. Одні люди, вони мали, вони чинили беззаконня, які не боялися Бога, можливо, вони мали страх, але перед людьми.
Тобто вони вважали, що Бог їх не бачить, так?
Так, вони вважали, що не бачать, чи, можливо, вважали, що бачать, але він не реагує, значить, можна робити якісь погані діла.
Чи його немає.
І аж до наших днів оцей критерій страху Божого, він лишив такий же незмінний. Ті ж самі люди, вони знову виходять в пророцтві Божому. Ми читаємо одинадцятий розділ об'явлення Іоанна Богослова про те, що Господь показує два табори людей. Одні, які чинять беззаконня, ті, які не мають страху Божого, і інші, які мають страх Божий. І далі написано в вісімнадцятому вірші, перед самого приходом Христа, коли він прийде знищити тих, хто нищить землю, перед другим приходом Ісуса Христа, також на арену вийде оці два класи людей, які бояться Бога і які його не бояться.
Ну, давайте подивимося в теперішній час. Теперішнє наше суспільство взагалі, ну, ми маємо можливість, тому що це глобальна ця обстановка відкривається нам в різних засобах масової інформації. Е, на сьогоднішній день, е, що ви могли сказати? Люди бояться Бога чи люди не бояться Бога? І з чого це видно?
На превеликий жаль, ми можемо констатувати факт про те, що люди втратили цей страх перед Богом.
А що ви це можете? Що ви цим все докажете?
Ну, якщо люди просто так відкрито кидають виклик Богові, коли люди відкрито грішать, коли люди сьогодні гріх називають праведністю, а праведність осуджують і кажуть, що це є гріх, просто все це свідкує про те, що люди взагалі втратили пізнання Бога і втратили страх Господній.
Я ще хочу звернутися <clears throat> до цього вірша. Побійтеся Бога і славу віддайте йому. Тобто, з чого ми бачимо, що люди не бояться Бога. Вся слава зараз практично належить людям. Ну, в світі я маю на увазі, більшість один одному поклоняються і розмовляють, і говорять, і на телебаченні всюди, всюди люди поклоняються практично людям, самі собі або якимось е, релігіям іншим.
Один одному люди віддають. Самі собі.
А тут конкретно і ясно вказано: побійтеся Богу і славу віддайте йому, саме тому, хто створив небо і землю. Я би ще хотіла тому, хто створив небо і землю. Сьогодні більшість людей не вірять в Бога як Творця. Сьогодні е, майже кожна людина може сказати, що теорія Дарвіна, чи теорія Великого вибуху, чи ще якась інша теорія, чи багато якихось філософів мають масу різних теорій, звідки з'явилося людство. Мало хто з людей вірить, що от Бог створив нас. І тому ця вістка є актуальною на сьогоднішній день. Чому? Тому що щоб люди повірили в Бога як Творця.
Дякую. Ну, от там сказано так, як, ну, побійтеся Бога. Чому? Яка причина?
А, ну чим? Наприклад, побійтеся, бо я візьму ремінь, наприклад. Або, ну, батько дітям говорить, та?
Да-да.
А тут чому побійтеся?
Тут говорить чотирнадцятий розділ, сьомий вірш, хотів би сказати.
Що сталося? Так.
Бо настала година суду його.
Так.
Господь закликає через ангела всіх жителів землі, а ми говоримо сьогодні про події останнього часу, про наші дні, передумова другого приходу Христа, це якраз вістка є першого ангела. Настала година суду його. І поклоніться тому, хто створив все. Поклоніться Творцю. Цікава думка. Багато людей говорять, що да, ми Бога признаємо, ми йому хочемо вклонятися, і ми не заперечуємо того, що він є, ну, Богом. Взагалі Богу вклонитися можна по-різному, це факт. Але Господь робить акцент на тому, щоб поклонилися Богу Творцю. А Богу Творцю можна вклонитися тільки так, як Бог Творець встановив. Тільки як Творець сказав. Тільки так і не інакше.
Так. І ви знаєте, я недавно, ну буквально недавно чув одну цікаву, один коментарій на події, певні порушення закону. І питають дуже поважного чоловіка, який це відповідає, і кажуть, що ж, як реагує влада на порушення закону. А він сказав дуже цікаву фразу, знаєте, дуже гарно він сказав. Він сказав, що ну, пострадалі, з постраждалими працюють лікарі, а з порушниками працюють слідчі. Знаєте? І мені дуже сподобалася ця фраза, дуже гарно він сказав. І це, ця фраза дуже гарно показує ситуацію, що є порушники, покоління, ціле покоління порушників закону Божого, і наступить суд, і почнуть працювати слідчі, розумієте?
Так.
І, напевно, люди про це не думають. Як ви думаєте? Чи думають вони? Що будуть слідчі розглядати їхнє життя?
Напевне, не думають. Не думають. Святе Письмо говорить про те, що передумова якраз перед другим приходом Ісуса Христа ця подія настане. Сьомий розділ книги Даніїла, а також і десятий розділ об'явлення Іоанна Богослова, і е, говорить про те, що суд настає, суд настане.
Угу.
Ті люди не підозрюють, що ця подія дійсно уже настала. Цікаво, що в історії ця подія вже настала.
Угу.
Про це ми говорили вже.
І ця подія суду повторюється, так як ми згадували Ноя, так, що в той час люди практично не повірили, хоч Ной проповідував і говорив, що буде, ну, потоп фактично і був судом над землею на той час, це
Так, так.
Угу.
був суд. А в наш час це є вже інший суд. От е, ми прочитаємо е, друге послання апостола Петра, в третьому розділі з п'ятого по сьомий вірш. «Бо сховане від тих, що хто хоче цього, що небо було від початку, а земля із води та водою складена Словом Божим, тому тодішній світ водою потоплений загинув. А теперішнє небо і земля заховані тим самим словом і зберігаються для огню на день суду і загибелі безбожних людей». Тобто, якщо в той час здійснився суд потопом, то у цей час, і ще сказано в е, Євангелії Івана Богослова, послання до Івана Богослова, сьомий вірш, дуже гарно звернути увагу на такі слова: «І землю, і море, і водні джерела тому, хто створив, поклоніться». Це теж вказує на те, що той Бог, який здійснив суд у ті часи, коли жив Ной потопом, той самий Бог буде здійснювати суд, тому що він творець і в наш час.
Угу. І в наш час.
Він має на це право.
Так, так.
Ну-ну.
Знаєте, важливий момент поєднати оце, що Бог має право вершити суд, тому що Він є творець. І фактично сьогодні найбільша проблема людства в тому, що людство не визнає Бога творцем. Якщо я не визнаю, що Бог цей світ створив, значить в мене практично немає відповідальності перед ним. Значить, я можу робити, що я хочу. Але коли людина розуміє, що цей світ створений Богом, цей світ даний людині в користування для її блага, то тепер я стаю таким добрим управителем, який відповідальність бере на себе,
Розуміють, що дасть звіт.
Так, так, так.
що я роблю тут. Тобто я даю звіт. І це дуже важливий момент. І бачите, ця вістка, якраз перша ангельська вістка, вона ясно показує, що Бог є творець, Він має право судити людей. І ця вістка звертається до всього людства, щоб люди схаменулися, щоб люди зрозуміли, в якому стані вони живуть, що в кінці кінців треба буде дати відповідь перед Богом.
Ну, я... Так, ну я хотів вас запитати таке питання. Зараз на сьогоднішній день існує така, ну, таке розуміння, знаєте, філософське розуміння відносності, та? Тобто все відносно добро, зло. Як знати, де добро, де зло, як людині, сучасній людині, наприклад, вона послухала нас і хоче робити добро. Як їй визначити, що є добро, що є зло, щоб часом не порушити це, скажімо, принципи ці Божі?
Цікаво, що історія, біблійна історія, якщо подивитися на неї взагалі, вона розповідає про велику трагедію, яка стається ще на небі. І ця велика трагедія, вона відбувається з-за того, що одна особистість піднімається проти Божих принципів. Це в Біблії називається закон Божий. І цей закон Божий, він і являється тим критерієм, що є правда, а що є зло, що є добро, а що не є таким.
Чи в цій вістці трьох ангелів щось говориться про закон Божий взагалі?
Так, так, так.
Є, е, можна я повернуся ще? Подивіться, як сказано про Христа. Ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня.
Беззаконня.
Тобто у Бога нема такої розмитої лінії, у Бога є чітко. І от саме е, закон Божий, Слово Боже показують цю лінію, де правда, а де неправда.
Ну,
І коли ми кажемо, що про Бога Творця, який створив небо, землю, водні джерела і все інше, то нам на згадку приходить четверта заповідь закону Божого,
Так, так, так.
Вона там прямо і конкретно говорить.
яка чітко показує, що пам'ятай день суботній, щоб святити його.
тобто у цій вістці є вістка про, про суботу,
Тому що
Про Творця, так.
так?
І як...
Про заповідь про суботу.
Чому, чому тиждень має сім днів? Нема ніяких пояснень з позиції природи.
Ну, зрозуміло, ми зараз будемо цього питання торкатися. Заповідь про суботу чітко підтверджує, що вона дійсна.
Так.
Які там ще заповіді, може, згадують? Чи є там якісь натяки на інші заповіді?
Коли ми читаємо цю ангельську вістку, сказано, що тут і ідолопоклонство, і розпуста, і такі інші. І коли ці фрагменти ми бачимо, то ці слова, вони зустрічаються у всіх десяти заповідях.
Дякую. А тепер питання наступне. Ною було сказано, будуй ковчег. Йосипу збирай врожай. А нам конкретно в цій вістці, що побійся Бога, а далі що? Виконуй волю Божу, заповіді Божі, а далі що? І що далі? Як бути? Як вижити у цей останній час? Тому що земля була спалена вогнем, ви говорили.
А далі сказано в вісімнадцятому розділі, практично навіть в чотирнадцятому розділі, що вся ця система, яка ну, підносить наверх ну, цей стиль життя, розпусту, і різну науку, поклоніння звірині і так далі, це названо одним словом Вавилон.
Так.
І вісімнадцятий розділ каже, вийди із Вавилону. Якщо ти вийдеш, то ти будеш спасений.
Тобто Бог закликає нас залишити цей спосіб життя, який неугодний Богові, вийти з того середовища і прилучитися до того народу, який дотримується Божих заповідей, який має віру в Ісуса Христа, який живе так, як пише Слово Боже.
Так. Тобто ми бачимо, що дійсно не так все просто. Та не так все просто. Бог бачить сучасне суспільство, і Бог бачить проблеми сучасного суспільства, і Він пропонує вихід з цих проблем. Дуже вам дякую за ваші роздуми, дуже цікаво було з вами поспілкуватися. Дорогі друзі, ви бачите, що дійсно не так все просто. Бог слідкує за життям нашого суспільства. Він бачить наші немочі, наші проблеми, глобальні гріхи людства, і Він пропонує покинути їх. Як ви поступите? Це стосується, цей вибір стосується кожного. Ми пригадуємо Біблію, коли Бог звернувся до Авраама і сказав «покинь». І ми читаємо в Біблії, коли Авраам покинув всі той, той стиль життя, навіть виїхав з того місця, де це порушилася ця воля Божа, пішов жити окремо зі своїми дітьми, з дитиною своєю, яка пізніше була дана йому, але з племінником перед тим, дружиною, сім'єю своєю. Хочеться сьогодні вас закликати також. Залишіть гріховний спосіб життя, поверніться до Біблії, прочитайте, роздумуйте над нею, щоб змінилося ваше мислення і щоб благословення Боже спочило над вашим домом, щоб коли прийде Христос і ви станете перед Богом, як і кожен із живучих на землі, ви отримали Боже одобрення і благословення. До зустрічі!